Проходим, проходим, проходим.
Хто там ззаді стоїть? Ідіть спереді станьте, покажіть людям, де стоять треба.
Це генеральний прокурор і всім нам говорив, що ми всі будемо сидіти, якщо ми не розійдемося. Сьогодні ми пішли. І ще прохання, всі люди могли поміститися. Пройдіть, будь ласка, так само буде чути, ви будете бачити. І ще величезна колона йде. Пройдіть, будь ласка, двадцять метрів.
В Києві. Від сьогоднішнього дня прокуратура області опечатується.
Давайте також узгодимо, щоб не було, щоб не було таких, знаєте, потім речей, що,
Я прокуратуру не можу говорити, ви не Снайпера, снайпера зловили. Де взяли?
що не узгоджені або ще щось. Якщо виникають нагальні робочі питання, от приходить, допустим, якийсь громадянин і каже: шановні прокурори, дайте мені довідку про те, що я там, ну я не знаю, там звертався до вас, чи це потребує його життя, потребує, ну так, от саме це питання, от бачите, так, ну я розумію, що може вже і морочу вам голову.
На Майдан, на Майдан його, а там повісимо на гіляці. На Майдан.
Але це насправді найжахливіше. Стояти так з опущеними руками, з локтями в руках від Майдану. Це насправді доля всієї України. І відходити не маю права. Я приїхала сюди, тому що ситуація зараз нагадує війну в Грузії. Чому? Тому що вони виглядають посильними. Вони хочуть, щоб не тільки український народ воював проти мафії. Це дуже потрібно. Ми повинні піднятися, повинні примусити встати на Це найголовніше. Тепер я хочу тут дати слово по конкретиці. Зі мною Микола Ляхович. Це політв'язень дев'ятого березня дві тисячі першого року.
Я вже давно не виступав перед своїми земляками, от, і сьогодні я хотів би бути на Майдані, але приїхав чому до вас? Тому що сотні жит, можливо, тисячі життів врятувала територіальну цілісність і незалежність України. Так само сьогодні в Рівному є корпус, я не знаю, який його номер, але він тут не так далеко. тринадцятий, так? тринадцятий корпус. Так само там служать люди, які давали присягу на вірність народу. Так само там служать люди, які обіцяли берегти територіальну цілісність України. І ось зараз, коли в Києві вже вбито близько сотні, ми точно не знаємо на вірність України. І ми всі повинні сьогодні стати і захистити український народ, Україн... Україну, територіальну цілісність. Нам достатньо всього-навсього, щоб вони заявили почергово, одна частина, друга, що вони стануть на захист українського народу. Якщо серед них є дійсно вояки, дійсно захисники України, українського народу, вони вже повинні перефарбувати свої каски в блакитний колір і стати між народом і тими звірами, які в нас стріляють бойовими набоями. Так, товариство? Тому я вас дуже прошу, прошу організаторів, які тут стоять, зорганізувати.
Я, я також виступаю проти євроінтеграції в той формі, яка вона нав'язується. Ви знаєте, я з промислового регіону.
Хвилин. Ми їм дали тридцять хвилин для того, щоб вони всі покинули, покинули приміщення обласної прокуратури, районної прокуратури, оцієї міжміської прокуратури і пішли геть звідси. Приміщення беруться під контроль Народної ради і правого сектора.
В день, коли працівники прокуратури залишають свої робочі місця, заради того, щоб не було насильства, щоб не було крові, щоб не було зломаних доль, я хотів би